Студенти знову вирушили ходою по місту. Цього разу їхні вимоги – відставка обласного та міського керівників освіти. Чи вдалося досягти мети мітингувальникам? Дивіться у сюжеті.
Ми вважаємо, що Революція Гідності ще не завершена. Першою вимогою була відставка Януковича, друга вимога – це докорінне очищення влади, всеукраїнська люстрація.
Студентський страйк 24 лютого розпочався на центральній площі. Активісти організували ходу навчальними закладами, аби агітувати студентів та викладачів не йти на пари до тих пір, поки не виконають усі їхні вимоги.
Ми вимагаємо відставки Бауера. Та людина, яка забороняла вчителям виходити на Майдан.
Після агітації усі студенти зібралися під стінами будинку з левами, де вимагали відставки керівника управління освіти та науки в Чернівецькій області. Щоправда, Михайло Бауер випередив студентів на один крок. Заява про звільнення була вже підписана. Її вручили страйкарям. Самого ж керівника освіти на місці не було.
Якась працівниця облдержадміністрації винесла цю заяву. Також повідомила, що він написав це ще вчора, але чомусь дата стоїть сьогоднішня.
Тому що вчора був вихідний день.
Очевидно, він готувався.
Вчора був вихідний день.
Після того, як заяву завірили штампом і її копію передали студентам, ті почали вимагати заяви на звільнення керівника освіти міста Валентини Малишевської.
Вона тут заставляла силою певних вчителів їхати на антимайдан. Ви знаєте, який відбувався в Києві, антимайдан. Ви знаєте, як вона спілкується, як вона говорить взагалі з викладачами міста та з директорами. Тобто це та особа, яка перша повинна сьогодні це зробити.
Кілька активістів зайшли всередину ратуші і вимагали від секретаря міської ради Ярослава Кушнірика негайної відставки Малишевської. Один з депутатів запевнив, що її буде усунено від обов'язків.
Депутатським корпусом більшістю прийнято рішення, що Валентина Семенівна буде звільнена з займаної посади. Якщо вона не напише заяву, значить, це будуть інші підстави для її припинення її діяльності.
Студенти словам не повірили і вирішили вимагати письмової гарантії звільнення Валентини Малишевської. За півгодини вони її отримали. Переконавшись, що їхні вимоги виконані, мітингувальники розійшлися, але запевнили, завтра підуть на пари лише в тому разі, якщо всі нинішні посадовці напишуть заяви про звільнення.